Всім здорово! З вами доктор Геймер, і сьогодні ми будемо грати Roblox. Ми вже заскучилися по Роблоксу. Ще я тільки ще на сьогодні. Ой, вчора зняв відео. <clears throat> Зняв відео про як я <clears throat> будую американські гірки за 10 секунд, 1 хвилину і 5 хвилин. І сьогодні ми знайдемо дуже цікавий режим. І він буде дуже круто називатися. Так, зараз. Escape Infected Zombie Hospital. Да, ми будемо збігати зі страшного госпіталя, які захватили зомбі. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть дуже кльові, цікаві коментарі. А ми нажимаємо play. І так, ми зараз, о, кстати, я поміняв скін, і нам пишуть: "О, ні! О, ні, цей госпіталь атакують зомбі. І ми маємо вибратися звідси". Ой, я сразу пригнув і помер. Ну, нічого, таке буває. Ми зараз спробуємо пройти це. А я сразу пригаю на нього, що це я не розумію. О, все. І спробуємо. І так, і спробуємо втекти з цієї лікарні. Так, ми зараз. У нас другий рівень, це такий шахматний порядок. Ой, боже. І так, що нам цей зомбі говорить? А, зіграй, це Escape the Dentist. А. Ні, нам це не треба. Ми ще проходимо інше. О, здорово, зомбі. Як тобі приємно? Я думаю, йому норму. Так, якийсь тут є магазин. Ну, нам він не треба.
І так це не десь. Що тут коїться? Він нам, доктор, представте, такий доктор вийшов, а тут ай, апокаліпсис. Апокаліпсис. Робиться. Чого ж я так часто помираю? Тільки почали серію. І нічого собі тут так затопило лікарню нашу. Я собі прийшов аналізи здати, а тут раптом зомбі пригаємо по чіркам о зомбі, який виламав двері. The door is blocked. Він нам сказав, що там двері закриті, зачинені, і нам треба бігти в вентиляцію. Ой, тут ще треба. Ще треба шукати. Куди тут треба йти? Ладно, пішли сюди. Ну, куди ми попали? Не сюди. Значить, давайте от сюди спробуємо. О, здорово, дівчинка. Ні, тут тупик. Ні, це не сюди. Це десь там, там, там. От, і почнеться зараз путанина. От сюди. Ой, тут зомбі. Він мене вбив. Дуже круто. Круто, круто. Відправляйся в вентиляцію. Так. Зараз будемо шукати звідси вихід. Так, подивимося, до чому. Як взагалі звідси вийти? Тут якийсь проходик. Давайте подивимося. А, треба сюди, ми не добачили. І так, що нам цей? R, the hospital canteen and The hospital canteen. Так, хто вчив, ребятка, англійський, то ставте лайк, бо я знову пригаємо по помідорчикам. Булочка з сосиской. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це дуже цікаво, що ми проходимо обі.
Я кожен раз міняю скіни. Опа. Ехід, вихід. Ну, це було не точно. Так що what the place? Пройди цю полосу. Пройди ці, як то, складності. Давайте проходимо. Але не забудьте підписатися, бо я далі більш не буду відео знімати. Це вже моє 34 відео буде на сьогодні. Але ми маємо ще вийти з цієї ліка. Ми маємо йти в рот гігантському зомбі. Де? А! Понял, треба пройти у таку от защиту. Його. Чого собі він з'їв картошку фрі? Автомата. Чи то баночку? Шприца. От бургер і моркву. А! Там треба що вгадувати правильний путь. А, ні, не треба було. І так, ми піднімаємо. Вау. Чого собі, яка як то? Яка тут довга ця лестниця, чи як там. Ви, кстати, зацініть мою оце. Бам-бам-бам. Прикольно. Ми маємо вибратися. Що тут? А як? А, я понял. Я нічого не понял. А як сюди піднятися? Стоп, а як? Що не розумію я. А як тут пройти? Тут ж нереально піднятися. Мені якось треба туди піднятися, але то як зробити? То ж нереально допригнути. Щось це дуже цікаво. А як дівчинка пройшла тоді? Ну, я помираю, а як тут пройти? Друзі, ви що, ви не знаєте?
Може, мене не кислота вбиває? Ні, мене вбиває кислота именно. Так, дівчинка, що нам робити? Я вже цікаво, там на якому рівні. Тільки мене. Пам-пам-пам, що-то непонятненько. Да, щось дуже странно. І ніхто не пройде це, бо це непонятно як. Ну як, це, конечно, це якесь дуже странне обі. Почти. Може, там треба реально на цю штуку було забрати. Але як? Це нереально там. Ну, щас я спробую. Ні, це якось нереально. А що треба зробити именно? А, тут невидимі путі були. Блін, але я тупенький. А як тут там? Ж треба вгадувати. Вірненько чи не вірненько? А, ні. Блін. Це якось буде нелегко. Я забуваюсь. Все, пробачте. Я забуваюся. Блин, это все понял. О, быстрее.
А, поняв. А, треба ці какулі перепригувати, чи що тут? А. Да. Ми знову в цій лікарні знаходимося. Так, це що таке? Просто пробігти? The door is locked. Опять ви кажете мені лізти в вентиляцію. Поняв? Похоже, ми ніколи це не пройдемо. Тут таке возрождення довге. Ну, ладно. Ну, я думаю, що можна закінчити наше відео, якщо воно вам сподобалося. Можете ставити лайки наші, підписуватися на канал. Ну да, ми не збіжали. Підписуйтесь на канал. Ну, ми зараз оце може зараз я пройду і можемо вже прощатися. Чекпоінт. Зараз. І всім goodbye!